Всім привіт! У цьому відео я хотів би поділитися з вами такою новостю, як те, що в мене з'явився новий ноутбук. І ті, хто були підписані на мій телеграм-канал, то вони вже раніше про це узнали. І так як я про це там уже публікував пост. І також цей ноутбук марки H P EliteBook, ви його зараз можете бачити на екрані, і точніше більш, більшу характеристику про нього можете бачити на екрані. І також це, якщо то не новий ноутбук, а беушний, так як я знайшов там сайт, на якому можна було його замовити, і який я також оставлю в описі під цим відео, і також ви цей сайт можете бачити зараз мовити, і який я також оставлю в описі під цим відео, і також ви цей сайт можете бачити зараз на екрані. Також на тому сайті багато є і інших товарів, і, і не тільки беушних, а ще й нових. Тому, якщо комусь буде цікаво, то можете заглянути на той сайт, вони там все швидко роблять і швидко відправляють. Так як в, в суботу я, я замовляв цей ноутбук, і так як склади їхні були вже на вихідних закриті, то у понеділок вони вже відправили, а на наступний день вони цей ноутбук вже і прийшов. Також наступні це відео і наступні я буду монтувати на даному ноутбуці, і також на декілька попередніх відео вже були хоч і з простим монтажом, але вже там змонтовані на цьому ноутбуці. І також можете поставити лайк цьому відео, якщо вам понравилось. І також на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.